Пам'ять. Вона нетлінна і вічна. Гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне.
Пам'ять, що залишаєш ти нам? Пам'ятники, як символ тих, хто пройшов війну, меморіальні дошки, як символ про тих, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Шановні учні, вчителі, гості, рідні. Сьогодні ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять нашого земляка, односельчанина Шептуна Анатолія Івановича, випускника Березоволуцької школи, який героїчно загинув при виконанні службового обов'язку, захищаючи Україну від російських загарбників. Вшанування пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв.
Сьогодні у нашому ліцеї з'явиться ще одна пам'ятна дошка, яка знову і знову буде нагадувати нам про війну з російськими окупантами, про страшне горе, про наших героїв.
Почесне право відкрити меморіальну дошку надається рідним нашого героя, синам Олександрові та Денису.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо.
Шановні присутні, сумна подія зібрала нас на подвір'ї Березоволуцького ліцею. Здається, зовсім недавно ми відкривали меморіальну дошку Олександру Васильовичу Пономаренку, колишньому учневі нашого навчального закладу, який загинув під час виконання антитерористичної операції. І тоді в усіх присутніх було єдине бажання, щоб з такої причини ми тут ніколи більше не збиралися. Але Безжальна війна продовжує забирати життя найкращих громадян, справжніх патріотів нашої України. Таким був і Анатолій Іванович Шептун. Народився Анатолій Іванович чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в селі Березова Лука Гадяцького району Полтавської області. Навчався в Березоволуцькій середній школі з тисяча дев'ятсот сімдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий роки, в Хорольському технікумі механізації сільського господарства та у Полтавському сільськогосподарському інституті. Строкову службу пройшов у десантних військах. Був активним членом громадської організації «Спілка воїнів-десантників Миргородщини». Із дві тисячі чотирнадцятого року допомагав воїнам АТО. У найгарячіші точки зіткнень доставляв військову амуніцію, продукти харчування. У мирному житті працював у Миргороді на підприємстві «Контакт». Після повномасштабного вторгнення рашистів уже з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року допомагав організовувати та налагоджувати роботу Миргородської територіальної оборони. З початку дві тисячі двадцять третього року у складі сто шістнадцятої окремої бригади у званні молодшого сержанта на посаді командира першого розвідувального відділення воював на сході України, позивний «Шаман». Загинув двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання біля міста Соледар на Донеччині. Похоронений Анатолій Шептун на Алеї Героїв на цвинтарі Миргородської громади. Шановна громада, у цей день ми схиляємо голови в глибокій пошані перед світлою пам'яттю Анатолія Івановича Шептуна, який ціною власного життя дав нам можливість жити, працювати, навчатись у вільній, незалежній Україні. Герої не вмирають, герої живуть в наших серцях. Слава Україні!
Шановна громада, сьогодні у нас знаменний день для всієї України, тому що сьогодні ми відзначаємо наших захисників і захисниць. І ми їм дякуємо і дякуємо за те, що вони сьогодні своїм життям, своїми подвигами роблять для того, щоб ми з вами жили, працювали, навчали дітей. Тому знаменна сьогодні дата і тим, що саме сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку пам'яті Герою України, нашому земляку, просто звичайній людині Шептуну Анатолію Івановичу. Так, дійсно, знаєте, от живе людина, працює, Добросовісна, добра, чуйна, хороший син, прекрасний чоловік і батько, дідусь. Але коли прийшла пора, коли прийшла біда на нашу землю, він не, хви-, не, не, хвиль-, ні, не вагаючись ні хвилини, пішов її захищати. І ще велика подяка йому за те, що він був волонтером з великої літери. О, тому ми і наше основне завдання життя – це пам'ятати таких людей. Але сьогодні особлива подяка і низький уклін мамі героя, це Ользі Васильівні, дружині, сестрі, дітям, внукам, за мамі, за те, що вона виховала такого сина, рідним за їхню силу волі, за любов до рідної землі, за те, що ви залишились такими чуйними, сердечними, не дивлячись на біль утрати. І я хочу сьогодні рідним вручити подяку родині Анатолія Івановича Шептуна за силу духу, за неоціниму жертву, низький уклін за силу, з якою ви несете цю втрату. Схиляємо голови перед мужністю вашого героя. Дякуємо за його сміливість і вашу любов.
До слова запрошується Бадьон Владислав, позивний Байден, командир другої стрілецької роти, колега, побратим.
Про померлих чи загиблих кажуть, що кажуть тільки гарне, погано нічого не кажуть, але Шептун був такою людиною, про кого і при житті то поганого не, не придумаєш. А в, в мої п'ятдесят шість я прожив, я оце думав, е, та я, мабуть, таких людей в своєму житті, може, людей десять зустрів, не більше. Мені пощастило, що він був в моєму житті. Так вийшло, що ми з ним більше працювали. Причому Шептун працював значно більше, ніж я. От, постійно. Менше відпочивали. Він завжди думав про, про діло, щоб було зроблено все. Шукав ту роботу сам собі. От. Я не знав, якось я побачив, як він заповнював якусь там бумажку, бачу, який почерк красивий. Кажу, в тебе почерк як вчителя. Каже, так я, каже, був вчителем.
Сьогодні, може б, я і вітав, був би Толік Шипта. Може б, сіли, привітав би з днем вчителя. От, я впевнений, що він викладав ту автосправу так, як ніхто не викладав. От. Чи може хтось, та, але він робив це на совість. От. Але я так думаю, що може в нього не було часу, бо треба було по спеціальності, да, розповісти дітям, щоб вони знали ту техніку. Тому дозвольте мені скористатися нагодою зараз і звернутися до учнів, в першу чергу до хлопців, які тут стоять. Я хотів би вам сказати, хлопці, вчіться, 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 готуйтесь. Готуйтесь захищати цю землю. Вчіть все, що там є у вас на розкладі. Вчіть історію для того, щоб знати і розказати іншим, що Березова Лука називається Березовою Лукою не тому, що тут колись ходили і казали, в ополі березка стояла. Ні, ні хрена, бо тому що тут був козак Береза своїми козаками ще п'ятсот років тому. Що це наша земля. Вчіть історію, щоб знати, що для людства, на жаль, так воно зовсім недосконале, що для нас люди більше воюють, ніж живуть в мирі. Ну так от воно. Якщо читаєш книжки, то так воно і є. Вчіть фізику, щоб знати, що якщо ти побачив, почув чи побачив спочатку спалах, а через шість секунд ти почув вибух, то значить це воно лупануло за два кілометри від тебе. Це фізика. Вчіть малювання. Врешті-решт, щоб ти нам зміг намалювати ту картку вогню, вона, ти вже знаєш ту позицію, але той хлопець, який прийде за тобою, якщо ти йому покажеш це, да, це збереже його життя. Просто, але ти маєш намалювати. Вчи астрономію, бо за день до своєї загибелі Шептун допоміг мені вивести людей на нормальну позицію. Він тоді зберіг не одне життя, коли сказав Байден, бачиш полярну зірку? Кажу, бачу. Каже, йди на неї. Побільше нічого не бачив. Дроном нас бачили, да. Він знав приблизно, де ми є, він мені сказав, іди на зірку. Ми з людьми пішли на зірку на ту.
Думайте про себе, думайте про своє здоров'я. Ух. Вибачте, може трохи багато часу, но не пиячте. Не починайте, щоб не було такого, бо коли хлопці всі йдуть на фронт усі-усі, і коли в нього руки трясуться, він не так з автомата Калашников, не так легко попасти в ворога. Що якщо і руки трясуться, то ймовірність, що ти попадеш, що ти вб'єш ворога менше, значно менше. Тому ймовірність, що ти загинеш, більше. Коли мені були такі хлопці, які казали: Юрій, що ти від мене хочеш, я з тринадцяти років п'ю. Ну що ти йому зробиш? І ти його вчиш, ти йому пробуєш, щоб в нього руки не тряслись, інші дають йому свої набої, щоб він попав в ту ціль, влучив ціль, щоб він знав, що автомат нормально, з автоматом все нормально, це його проблема, і він має цю проблему подолати зразу. Тобто зразу, якщо ти починаєш, не, не починайте, бо біда, біда буде. Не куріть, на цих цигарках там написано «куріння вбиває», хлопці, вбиває. Бо цигарку, коли затягується, її видно за чотириста метрів. Це якраз постріл, прицільний постріл з автомата. Це. Так біда ще в тому, що коли воно стріляє на тебе, куля не потрапляє туди, коли дивиться. Вона потрапляє за півтора, за два метри в сторону, а там стоїть побратим, який, може, ніколи не курив. Братан, ти, ти вбив твого побратима отим, отим, отим курінням, правда. Ворогу не треба покупати тепловізор, бо ти йому показав, де ти є, ти показав, де та позиція. Ти виходиш, ти ту кока-колу чи щось там п'єте, хлопці, не кидайте його де завгодно, воно лежить там, в Миргороді, я ж бачу, воно біля школи такий смітник. От. Врешті-решт ти попалив цим свою позицію. Ти з позиції пішов, ворог побачив, да, що там сиділи люди, він накриє іншого. Ти вб'єш свого побратима. Тренуйтесь, займайтеся фізкультурою, готуйтесь, хлопці. Воно достанеться ще і мені, треба буде повертатися, і вам. Готуйтесь, щоб вижити. Якщо ці роки підготовки воно збереже, зменшить наші втрати на один відсоток, то в масштабах підрозділу штатної роти це буде ціле життя. Це офігенно.
Слово надаємо заступнику Миргородської міської спілки ветеранів Афганістану Солосі Сергію Леонідовичу.
Шановні присутні, шановні рідні, шановні побратими нашого героя. Ми з вами зібралися на цьому місці, щоб віддати данину пам'яті нашому герою, герою України, вашому побратиму, з якими, з яким вам прийшлося пройти тяжкий шлях. Я вдячний долі за те, що вона мене звела з шаманом. Більше двадцяти п'яти років ми з ним знайомі.
Це людина, яку в будь-який час дня і ночі можна було підняти, зателефонувати, і він прийде тобі на допомогу. Людина, яка з чотирнадцятого року з, наш, з моїм побратимом Кудіним проїхали сотні, та можна сказати, тисячу кілометрів Донеччини і Луганщини, надаючи допомогу тим хлопцям, які першими виступили на захист нашої батьківщини, які були в АТО. Анатолій Іванович один із тих, хто в перші дні війни прийшов до територіальної оборони Миргородщини, прийшов до батальйону територіальної оборони, створював, був активним у створенні цього батальйону, підтримував тих хлопців, які прийшли, які ніколи в житті не тримали зброю. Людина з відкритим серцем, з відкритою душою. Адже недаром один із моїх друзів сказав: Шептун – це людина, у якого пів Миргорода куми, а пів України друзі. Адже він десантник. Кожного року, другого серпня, ми збиралися із десантниками біля нашого пам'ятника, продовжували спілкуватися. Людина, яка все своє життя свідоме займався спортом. Людина, яка, мабуть, або ж знала, або якесь було в його відчуття, що це йому пригодиться. І як тільки що сказав, виступаючий переді мною, що дай Боже, щоб воно не пригодилося більше нікому. Але ж ми, як повернулися з Афгану, ми теж думали, що вже ніколи ніхто із наших дітей, внуків не візьме до руки зброю. Ми ніколи не подумали, що наш сусід так підло нападе на нашу неньку Україну, на нас з вами. І тільки завдяки таким героям, як Анатолій Іванович, і сотні тисяч таких героїв, які загинули і які зараз тримають оборону, завдяки яким ми сьогодні з вами тут зібралися, завдяки яким наші діти можуть ходити до школи, отримувати знання, працювати Вести хороший образ життя.
Від сім'ї та родини слово надаємо дружині загиблого героя Ніні Іванівні Шептун.
Шановні односельці, вчителі, учні, друзі, побратими, гості, всі присутні. Сьогодні ми відкриваємо дошку пам'яті моєму чоловіку Анатолію саме в цій школі, де він навчався. Тут пройшли його дитячі та юнацькі роки. Тут він мріяв і ріс, як і ви зараз, діти. Де б не працював, завжди був відповідальним, чесним і відкритим до людей. Його завжди поважали і цінували за доброту і щирість. Завжди мав заряд позитивної енергії, якого, якої вистачало, і ділився з іншим. Для мене він був найріднішою людиною, люблячим, добрим чоловіком. Згадую його мудрі поради, міцні обійми, неповторну посмішку та тепло, якого вистачало на нас усіх. Він був опорою для нашої родини, надійним захистом та залишив по собі не тільки гарну пам'ять, але й добрі справи. Ми раділи життю, нашим синам, народженню онука, якого дуже любив і хотів бачити, як він росте. Але й війна все зруйнувала. Толік не міг стояти осторонь подій, які відбувалися в країні. І тієї ж лютневої ночі, прокинувшись від звуків вибуху, промовив: це почалася війна. Рюкзак вже був складений заздалегідь, сів у машину і поїхав, де його чекали хлопці. Згадую, він ще з чотирнадцятого року жив на три фронти. Один – це сім'я, другий – робота, а третій – там, де йшла війна. І з початком повномасштабного вторгнення без вагань. Спочатку охорона територіальної цілісності нашого міста, згодом Харківський напрямок, Сумський напрямок.
Коли, згадую, двадцять другого року, листопад місяць, відправили їх на Сумський напрямок, говорив мені, що ми їдемо на шість-вісім місяців. І коли сьомого січня телефонує і говорить, що плани помінялися, нас перекидають на Донецький напрямок. І коли я почула слово «Соледар», щось в душі йокнуло. Приїхав, швиденько зібрався, як це він завжди вмів, збирався, як їхав до хлопців, покидав свої рюкзаки. І якраз так співпало, <clears throat> що виїхав на своє день народження в свої п'ятдесят вісім років. Коли на запитання я йому просила, може, ти що візьмеш з продуктів харчування, на відповідь мені відповів: не потрібно, там не потрібно. Пройшло дев'ять днів. І той понеділок, якого я, навірно, ніколи не забуду, він встиг до мене зателефонувати зранку, але розмова так і не вдалася, були чути постріли, арта працює. Я говорю, ну, бережи себе, ну, ховайтеся куди. А він каже, ну, ти ж розумієш, все буде добре. Це в нього завжди такі слова були, все буде добре, не хвилюйся. І це мені, і це був вже останній дзвінок, чекаючи цілий день до вечора, так до мене не перезвонив. Я вдячна своєму чоловіку за кожен прожитий день разом. Він назавжди залишиться в моєму житті, в моєму серці, в моїй пам'яті. Я хочу щиро подякувати громаді села. Я хочу вклонитися вчителям, дітям за те, що зберігають пам'ять про нього, не даєте згаснути його імені. Тож нехай ця дошка буде нагадувати усім нам, герої живуть доки, доти, доки ми їх пам'ятаємо. Слава Україні!
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.